Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», гість студії. Вітаю, Богдане.
Мої вітання.
Насправді, прогрес, він вимірюється в чому? І чи однаково виглядає прогрес для Білого дому, для Києва і для Москви?
Ну, відверто кажучи, прогрес як такий, яким його називає Трамп, його складно оцінювати, тому що Трамп десь літає в своїх особистих думках, і те, що для нього є прогресом, ну, для Москви точно не є прогресом, адже ми бачимо дії Москви. Москва продовжує наступати, хоче захопити Донбас, вони хочуть продовжувати атаки проти цивільного населення і так далі. І Трамп на це не дуже то й повпливав. Так повпливали санкції. До речі, дуже цікава тема – це те, що Лукойл не зміг продати свою дочірню компанію, свої іноземні активи, хоча хотіла швейцарська компанія шведського мільярдера Торбйорна Торнквіста викупити їх за 22 мільярди доларів. Але після того, як Мінфін США закликав не робити цього, назвав компанію Gunvor, саме яка хотіла викупити, російською маріонеткою, а це частково правда, але це не підтверджено, адже співзасновником компанії є друг Путіна і російський олігарх Геннадій Тімченко. Ну, по фіналу купити не вийшло, адже компанія б залишилася без ліцензії на нафтотрейдинг, а Штати – це великий торгівельний партнер цієї компанії. Тому Штати взяли принципову позицію обмежувати нафтові доходи Російської Федерації. І в цьому, так, прогрес є. Але питання, чи посадить це Путіна за стіл перемовин? Їх же рятує Китай, їх рятує Індія, і вони хоча й обмежують певні закупівлі через нові санкції, але вони їх обмежують тимчасово. Вони їх переорієнтовують і починають купувати через треті країни, через інші компанії. Тобто лазівки в санкціях є, і поки вони всі не закриті, в принципі, не можна сказати, що Штати добилися якогось прогресу в примушенні Російської Федерації до миру. Російську Федерацію до миру можна тільки примусити, вмовити їх не можна. Адже ми бачимо, що є принципова позиція України, коаліції охочих, Сполучених Штатів щодо припинення вогню, безумовного та по цій лінії розмежування на фронті. А Російська Федерація на це йти не хоче, тому їх можна тільки примушувати, і це санкції, і якраз передача зброї Україні.
Ще про активи російські. Насправді ми чуємо поступ у тому, що нібито європейські партнери готові домовлятися, щоб підстрахувати Бельгію, називатимемо речі своїми іменами. До речі, велике питання, чого боїться Бельгія більше, а чи інвазії Росії, а чи того, що інші не принесуть гроші, але тим не менше, ми минулого разу говорили. Тут російські агентства повідомляють про те, що в Брюсселі почали розблоковувати російські активи. Принаймні про три з них вже відомо. Йдеться про активи, які юристи через брокерів розблоковують без участі американської цієї наглядової компанії. Про що мова? І чи не вийде так, що зараз, поки наші європейські партнери думають, що вони все порозблоковують і повиводять?
Ну, дивіться, це не тотальні суми, і частіше йдеться про приватні активи, тому що ми розуміємо, що окрім активів Центробанку РФ, яких заморожено приблизно 320 мільярдів євро, це усі країни Європи плюс Сполучені Штати, і Велика Британія. Відповідно, активів Центробанку дуже багато. Але є й приватні, є активи російських олігархів, які підсанкційні в Штатах і в Європейському Союзі, є заморожені активи. Тобто, коли говориться про те, що щось можуть розморожувати, можуть даватися якісь паси у відповідь, якісь послаблення, тому що все ж таки ми розуміємо, що США і європейці діють не тільки силою примусу, а, на жаль, силою домовленостей. Тому може йти якийсь розмін щодо стосовно цієї теми. Але про те, що ми не можемо казати, що умовний Євроклір розморозить ці 193 мільярди євро, чи скільки там приблизно така цифра там лежить, тому що це не можна зробити щодо міжнародного права, щодо європейського законодавства. Це просто фізично неможливо. Тому фактично от питання російських заморожених активів є підвішеним, тому що з одного боку є якесь потеплішення в бік Російської Федерації, з іншого боку є й потеплішення в бік України, тому що репараційний кредит, за заявами представників Єврокомісії, деяких майже узгоджено, ну і президент Зеленський та інші українські дипломати фактично щодня закликають до того, що пришвидшить процес. Гроші треба тут і зараз. На наступний рік треба понад 60 мільярдів доларів дотацій для України, щоб ми могли стримувати і залишатися щитом Європи від Російської Федерації. Тому фактично тут ситуація зараз складна, і ухвалення певних рішень, воно дуже залежить від консолідації позицій Європи. Якщо вони готові розділити ризики, те, що якісь бабуїни на кшталт Путіна, які готові нападати на сусідів, не будуть вести до них гроші, що я принципово відстоюю цю позицію, що саме це не якісь погрози з Російської Федерації, не якісь там потенційні ракетні атаки, а саме те, що якісь терористи перестануть ховати гроші в цих країнах, це є головною причиною. От якщо вони підуть на це консолідовано, це те саме, як питання от відмовитись від російського газу. Це ж треба трошки втратити, ну, для того, щоб перемогти агресора. Ну, але Європа, на жаль, ну, не дуже жертовно виглядає. Вони не хочуть цього робити, і вони шукають от всі шляхи, щоб якось обмежити для себе ризики. Але так не буває, і в певний час вони мають це зрозуміти.
Що стосується перемовин, яку наша пані посол України в США пані Стефанішина означила як позитивні, це про купівлю ракет «Томагавк». Як ви бачите цей поступ і що відомо не з офіційних джерел?
Ну, вся динаміка щодо роботи Стефанішиної та взагалі нової дипломатичної команди в США для мене є дуже позитивною, і тому що минула команда, вона працювала гарно з демократами. І це підкреслювалося багато разів. Але при Трампу вона стала абсолютно неефективною, тому що минула команда була просто заточена на демократів, і трампісти їх не виносили. Коли пані посол Стефанішина була призначена, відповідно пішли різні і інсайди, і течії, що Трамп вже ухвалив, все подобається, посольство розморожене, можуть працювати і так далі. І було прийнято низка позитивних рішень щодо програми PURL, щодо цього рішення по томагавкам, бо технічні деталі, саме фінансові деталі щодо купівлі, вони узгоджуються з Пентагоном. Просто Трамп має затвердити рішення про продаж, а все інше це працюють наші дипломати в посольстві і Пентагон відповідно. І на цьому рівні вже все вирішено. Залишилося виключно політичне рішення від Трампа. Також була зустріч Стефанішиної з генералом Дрісколом, це міністр армії Сполучених Штатів, що теж дуже важливо для військових передач певних, бо це людина досить близька до Трампа, яка має вплив на прийняття певних рішень.
І саме він теж може лобіювати наші інтереси в цьому контексті. Тому динаміка дуже позитивна, будемо відслідковувати, як буде далі. Але позиція Трампа, вона, в принципі, узгоджується з тим, що Україні томагавки продати треба, не тільки можна. Адже ті томагавки, куди вони полетять? В російські нафтопереробні заводи, в російські порти, в нафтову логістику інші, в нафтобурільні скважини, можливо. Ну, не будемо так розкривати певні прогнози та інсайди, скажімо так, або навіть плани.
Плани.
Можливо, хтось це планує, я ж цього не знаю. Але побачимо. І Трампу ж це вигідно, тому що Росія, коли втрачає нафту, НПЗ втрачає, вона перестає експортувати це на певні ринки. І туди хто першими заходять? Американці, британці, французи. Це Total, Shell, Chevron та інші компанії, які якраз афільовані до цих країн або десь корпорації, які напряму співпрацюють з державою. Тому Трампу це дуже вигідно. Це податки, це прямі державні надходження. Тому тут до рішення, ну, я думаю, не так і далеко, адже для нього, ну, це прямо його політична кампанія передвиборча. Ми заробляємо. Як заробляємо? Виганяємо Росію. Чиїми руками? Українськими взагалі? Ідеально.
Давайте про Віктора Орбана. Він знову заговорив про саміт Трампа і Путіна щодо України. Каже, він може відбутися у будь-якій країні і в будь-який день, проте сторонам потрібно узгодити ще деякі питання. Щоправда, які саме, не поточні. Про це угорський прем'єр заявив в інтерв'ю місцевому виданню. Можливо, зустріч лідерів в Будапешті, якщо говорити про локацію, обговорювали ще в середині жовтня. Проте вона була зірвана, бо ж Росія не змінила свої позиції у вимогах до завершення війни в Україні. Ну, насправді, так, знаєте, не змінила свої позиції. Росія так само вимагала повної капітуляції, не вступу НАТО, скорочення збройних сил і так далі. Ми, якщо відмотати на півкроку назад, ми бачимо зміну в симпатіях Трампа до Орбана і Орбана до Трампа. Що відбувається у цій геометричній фігурі і у цих течіях між Будапештом і Вашингтоном?
Ну, симпатії то могли нікуди не зникнути і не змінитися, але Орбан, вибачте, трохи знахабнів. Тобто він просить якісь sanction exceptions. Трамп на це не піде, тому що він не буде давати якомусь невеличкому цьому маленькому Орбану, який так, він фанат Трампа, це окей, це Трампу подобається, Трамп таких людей полюбляє в політиці. Орбан є вигідним для Трампа певною мірою, але з іншого боку, ну не сідати ж на шию, як то кажуть, тому що для Трампа це і політично, і економічно невигідно. Російську Федерацію треба тиснути для того, щоб прийти до миру. І Трамп теж зрозумів, що зустрічатися в Будапешті ні про що і для цього ще віддавати якісь паси Орбану, ну це нереалістичний сценарій, це позор черговий буде для Трампа. Бо Трамп серію провальних перемовин, він себе, ну не сказати, що політично збанкрутував чи зганьбив, але він виглядав дуже погано, що після Аляски, що після інших стамбульських раундів, де були присутні США, домовленості були виключно технічні або гуманітарні. Так, для України важливі обміни полоненими і все інше пов'язане з тим, що було вирішено в Стамбулі, але все ж таки це виключно технічні нюанси, а Трамп – це лідер Вільного світу, як то кажуть, президент Сполучених Штатів Америки. Ну і він коли не може вирішити питання того, що Російська Федерація воює з Україною, маючи всі важелі, маючи санкційні важелі, маючи важелі передачі або продажу зброї Україні, він виглядає погано. Тому якщо він буде ще й Орбану на таке паси давати, він буде виглядати ще гірше. Відповідно, я сумніваюся, що Орбан чогось доб'ється. Але мінливість Трампа може зіграти певну свою роль, і результати зустрічі можуть бути досить для нас неочікуваними, але от в позитивний чи в негативний бік можемо тільки дивитися. Трампа прогнозувати, ну, його просто не потрібно прогнозувати.
А Орбана прогнозувати?
Орбана прогнозувати можна, бо ми знаємо, що він привезе. Він буде плакати: знімай санкції, давай нам якісь поступки, щоб ми не були під санкціями через купівлю російської нафти, газу та іншого. Ну і він буде, звичайно, просити політичного захисту в колах Європейського Союзу, адже Орбан блокує багато рішень, і через це він залишається фактично без більшості дотацій від ЄС. А ці гроші критично потрібні для Орбана. Я нагадаю, що якщо Угорщина перейде з російської нафти на іншу, умовно американську чи арабську, вона буде втрачати всього лише 200 мільйонів євро на рік, не така колосальна сума. А втрачаючи десятки мільярдів дотацій Європейського Союзу на рік, ну це ж зовсім інша розмова. Але тут питання лояльності Орбана до Путіна, в принципі, і політичної вигідності для нього цього треку. Тому тут нічого не зміниться і зміняться тільки, можливо, після виборів, де Орбан має серйозний потенціал програти.
А якщо ми вже взялися гіпотетично прогнозувати, да, давайте спрогнозуємо наша улюблена форма. У нас ще є Чехія, у нас є пан Бабіш. Що можемо бачити за гіпотези і за прогнози тут?
Бачимо, що Бабіш, в принципі, ну, він не настільки проросійський, якщо казати так. Для нього вигідно давати якісь паси Російській Федерації електорально. Тому що, в принципі, багато євроскептичних настроїв через те, що тут є взагалі криза Європейського Союзу. Є країни Вишеградської четвірки, Угорщина, Польща, Словаччина, Чехія, де є зараз дуже багато євроскептичних настроїв. Десь вони євроскептичні, але в бік України це не стосується, а десь вони і антиукраїнські, відповідно, бо Україна зараз асоціюється з цим, як вони називають в пропаганді, колективний Захід, всі проросійські сили. Тому фактично криза в чому полягає? Західна Європа слабшає, але хоче зберігати вплив. Слабшає через що? Через міграційну провальну політику, через економічну кризу, через зелений перехід, який теж провалився. Це все, від чого ці країни Східної Європи повідмовлялися. І для них вони виглядають, вибачте, ідіотами. Ну чого ви себе розвалюєте? У нас тут все добре, ми там відмовились від якихось цих правил. Тепер вони думають, що підтримка України – це таке ж помилкове рішення. Я маю на увазі на рівні електорату. І є багато таких настроїв, і це спонсорується Російською Федерацією і підсилюється проросійськими політиками. В Західній Європі це ще не так помітно, але ми бачимо позицію тієї ж альтернативи для Німеччини. Але тут питання в чому? Що якщо вигідно підтримати тренд про припинення військової допомоги Україні, чи ще щось, чи про відновлення торгівлі з Російською Федерацією, Під вибори, то коли їх обрали, їм уже, в принципі, по барабану це, тому що це не додає популярності. Новий електорат вони цим не захоплять. Вони вже обрані, вони, в принципі, можуть працювати в якійсь більш-менш нейтральній канві, щоб вони не отримували, скажімо так, якихось атата з Брюсселю. Тому вони зберігають баланс, і той же Бабіш, він не буде, вірогідніше за все, доєднуватись до якоїсь орбанівської антиукраїнської коаліції, ба більше, вона може зруйнована бути ще не почавшись після тієї ж зустрічі з Трампом, бо Трамп має всі важелі впливу на нього.
Ну, тут ще велике питання, що буде робити євроспільнота з цим самим рухом антиєвропейської спільнотності, спільності, да, ідеологом якого, власне, Єврокомісія сама називає Трампа, Орбана, даруйте. Але давайте до наших тем. Володимир Зеленський підписав новий пакет антиросійських санкцій, це 19-й. Обмеження торкнуться експорту російських ресурсів та схем постачання в Росію електроніки. Від цього Росія має втрачати десятки мільярдів євро щорічно. Окрім того, глава держави запровадив нові обмеження проти російських компаній в Арктиці і доручив Раді нацбезпеки та оборони готувати нові рішення щодо російської пропаганди і воєнного виробництва, ну а також проти колаборантів. Історія з новими пакетами і обмеженнями проти росіян, вона, мені здається, нескінченна. У нас колись закінчиться російський вплив, російські щупальця і російські тільця, проти яких ми боремося.
Ну, дивіться, тут спецслужби працюють ефективно, але ж Росія починає нові і нові спецоперації. Ми розуміємо, що в пропаганду диверсійну роботу вони вкладають дуже багато грошей. Вони взяли своїх найкращих фахівців, зібрали по всій країні, платять їм шалені гроші або дають заробляти на якихось корупційних схемах за те, що вони ефективно працюють в цьому напрямку. Тому боротьба, як ви правильно підкреслюєте, нескінченна. Ну, боротися і боротися, бо воно вилазить. Ти його так б'єш з одного боку, воно з іншого вилазить. І ніяк від цього ми нікуди не дінемось. Росія велика, грошей багато. Тим більше є хто допомагає Російській Федерації. Якась агентура працює через країни пострадянського простору, ми це розуміємо, тому що вони там багато кого можуть підкупити, і в тих же посольствах може бути якась російська агентура. Я зараз нікого не звинувачую, але це цілком можливо, бо фактично іноді доводиться, що в принципі якісь угорці там працюють на Російську Федерацію, ще щось. Те саме, ну, через агентурні мережі, які вони створюють серед навіть українців. Українців вербують, дітей вербують, щоб вони палили машини для Збройних сил України і так далі. Це оцей примітивний рівень. Більш стратегічний рівень – це заходити через активи, через фінансові мережі, через технології, це шпіонаж за нашими дроновими технологіями, умовно. Вони працюють по цьому треку дуже багато, тому СБУ та ГУР показують свою ефективну роботу, але при цьому ця боротьба, правильно підкреслюємо, знову ж таки, вона буде тривати як мінімум довго, як мінімум до того, як Російська Федерація відмовиться від своїх терористичних амбіцій на території України. І під час війни це гостро видно, коли війна завершиться, у нас будуть вибори в країні. Ну, ми від цього нікуди не дінемося, це демократичний процес. Російська Федерація завалить нас баблом на ці вибори, бо вони зрозуміли, що те, що вони не змогли танками, вони захочуть взяти грошима. Бо вони в Угорщині беруть грошима, вони в Молдові майже взяли грошима, в Румунії майже взяли грошима. Тобто для них зараз є розуміння.
До речі, в Грузії теж взяли грошима. Теж танками не вийшло в свій час, а от грошима вийшло завалити. І вони будуть інвестувати в наш політичний простір, заливати купу грошей, заливати купу пропаганди. І отам боротьба потрібна буде ще сильніша і ще активніша. І вибивати треба буде всіх проросійських політиків, заборонювати партії, заборонювати ЗМІ, які будуть транслювати російську пропаганду. Це буде дуже серйозний виклик, і нам буде не менш важко, ніж воювати з танками.
Ну, ви ж розумієте, що далі почнеться волання з приводу того, що як це, хулігани позбавляють зору, наступають на горло демократії і припиняють цю пісню. Так, зрештою, у нас же ж в зворотньому циклі вже так само і було. Були гроші, не спрацювало, тоді прийшли танки. А тепер що, танки не прийшли, вони відкатують назад? Нової історії не буде?
Дивіться, в чому програв Путін в Україні? Це перше те, що все вторгнення, воно було поступовим. Анексія Криму і війна на Донбасі підготувала українське суспільство, українські спецслужби, українську, вибачте, пропаганду, інформаційну війну до того, щоб вбивати росіян. В 2014 році на це було готово дуже мало людей. У 22-му були готові всі майже, і це робота нашої контрпропаганди, і це дуже ефективно. Ну, про військово-технологічні аспекти я взагалі мовчу, ми виросли на 30 років наперед за період у 8 років. І це була перша помилка. Друга помилка була в тому, що всі гроші, які інвестував Путін в Україну в пропаганду, він заливав через там Медведчука, інших проросійських політиків, але він не врахував, що Медведчуки і подібні, вони купували собі яхти в Монако і розкрадали ці гроші по факту. І це нам дуже зіграло на руку. Що якщо б всі ці гроші були реалізовані на пропаганду, ну, результат міг би бути інший. Не в плані фатальний для України, але б у нас було більше проросійських, у нас би проросійські партії більше набирали, політично впливати було б легше. А допоки всі ці гроші розкрадалися, так, вони тут всралися, вибачайте за пряму мову, і це дуже зіграло нам на руку. Це нас фактично врятувало від того, ну, ми там, де є, а не ми в якійсь Російській Федерації.
Ви вважаєте, що те, що з нами відбувається з 2014 року, не є достатнім щепленням для того, щоб не привести російських політиків знову до влади або до корита влади?
Ну, дивіться, привести до влади нереально. Розуміємо наші реалії, розуміємо, як у нас працює інформація, розуміємо, що суспільство стало набагато більш свідомим, але не можна відкидати факт, що до сих пір є певний відсоток населення, який, на жаль, є проросійським. Вони зараз сплячі, вони рідко вилазять, але вони є, і з винищуванням цих агентурних мереж і пропаганди російської треба працювати. Бо ми бачимо, знаєте, іноді дивишся якісь новини, от телеграм-канали, розглядаєш просто списками, і от у них є така приміточка, ми в інших соцмережах. І у деяких українських телеграм-каналів, які вважаються а-ля українськими, є приміточка «Ми в Макс». <laughs> В російському путінському месенджері, ну це ж прикол. Тобто російська пропаганда працює дуже активно. Ми розуміємо, що є люди, які на неї працюють. Поки ми їх всіх не відловили, завжди будуть і проросійські виборці, і проросійські політики, і російські гроші тут будуть активно на політику витрачатися, тому з цим треба активно боротися. Якщо не будемо боротися, то Відповідні результати можемо мати.
Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».